Міська влада Надвірної скоротила товариству з обмеженою відповідальністю «Струмок» термін оренди цілісного майнового комплексу опалювальної котельні, що по вулиці Княгині Ольги, з 3 років до 1. У 2017 році з ними розірвуть договір, і мешканці прилеглих до котельні будинків нарешті позбудуться тієї шкоди, яку спричиняють її викиди. Такий проект рішення підготовлений депутатами від «Волі». На сесії Надвірнянської міської ради одноголосно проект підтримали всі присутні депутати. Товариство з обмеженою відповідальністю «Струмок» орендує земельну ділянку міської ради, на якій розташована котельня. Згідно з рішенням міської ради від 1 квітня 2016 року договір оренди був продовжений на 3 роки до 2019-го. Через чисельні скарги жителів, прилеглих до котельні багатоквартирних будинків, команда «Волі» підготувала проект рішення міської ради щодо скорочення терміну оренди.
У них тільки оренда буде до 17-го року, до кінця опалювального сезону. Все. Потім інакше вони не можуть продовжити договір оренди без сесії. Ну, звісно, люди на місці, люди не сплять. Якщо вдруг, не дай Бог, хтось не розірве договір, чи хтось там схоче якісь махінації робити, депутати за це не мають ніякого морального права проголосувати і продовжувати договір оренди.
Мешканці скаржаться, котельня створює значні негаразди не лише в опалювальний сезон, адже там також знаходиться постійно діюча хімчистка.
Це дими валять, ні вікно відкрите, ні смирід страшний, ні з дітьми погуляти, ні нічого це неможливо і нічого не можеш зробити.
Мешканці також звернулись до міської ради з проханням провести перевірку на дотримання працівниками товариства з обмеженою відповідальністю «Струмок» природоохоронного законодавства. Голова фракції «Воля» в районній раді Тетяна Пришляк зазначила, що є великі ризики, що перевірка так само буде проведена неякісно.
Ми з свого боку зараз впроваджуємо альтернативну таку собі лабораторію на Крону в Брошнів-Осади. Ви знаєте, там люди теж страждають, там дуже високий ріст онкозахворювань. Якщо цей апарат, який закуповують за екологічні кошти обласної ради, якщо він спрацює, я думаю, що зможемо його використати тут в наших умовах.
Депутати від «Волі» закликали громадськість тримати на контролі діяльність котельні. Скорочення терміну – це лише перший крок. Далі треба вирішувати проблему спільними зусиллями мешканців та депутатів.